Доброго всім раночку. Вітаю вас на каналі Світланка Селянка. Ось так уже квітує айстра чагарникова. І бджілки прилітають. Ще досі квітують соняхи декоративні, ті, що в пазухах листків. І ось таке чудо, як сіамські близнюки. Ще й чорнобривчики є. Ось так лаванда почувається на новому місці. Квітує жоржина бордюрна. Ну, а я зараз займуся посадкою тюльпанів. Вже кінець вересня, вже пора садити.
Траншея під тюльпани готова. Земля дуже суха, тому зараз я її проллю. Ну ось вода всоталася в землю. Тепер я втикнула тут тюльпани і буду загортати. В цій траншеї в мене вмістилося дев'ять цибулин. Ось моя помічниця. Роза. Роза. Це не для тебе земля. Да. Ось так я загорнула землею. І будемо разом з вами чекати весни. Тут ще в мене залишилося п'ять маленьких цибулинок. Це тюльпани звичайні. І ось тут ще тюльпани карликові. Зараз теж буду садити. Ось так в мене вже готова друга траншея. Ці тюльпани будуть тут поруч з айстрою чагарниковою і ірисами бордовими. Зараз ще трішечки всутається вода в землю і буду саджати.
Ось так з цього краю я потикала тюльпани звичайні, а далі тюльпани карликові. Зараз присипаю землею і чекаємо до весни. Ось так. Ну що, дні у нас зараз сонячні, теплі, але ночі вже прохолодні. Ось таке в мене сьогодні відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.